За частина перша, частина друга статті триста сім Кримінального кодексу України. Тут у нас пакетик з полімерний пакетик такий, один з порошкоподібною речовиною білого кольору, рослини зеленого кольору, підсушеної, за характерними ознаками схожа на канабіс. Порошкоподібною речовиною.
Да.
В холодильнику у кухні. Так, пакетик з нашаруванням.
Угу.
З в'язкою вологою речовиною світло-коричневого кольору та згорток з полімерним пакетиком з аналогічною речовиною поміщається до спеціальних пакетів.